Привіт всім, хто планує свою подорож до Парижу! Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Я відвідала Париж вже дуже багато разів, роблю туди свої авторські дівочі тури і можу вам розповісти все, щоб ваша поїздка до Парижу пройшла найкомфортніше та залишила для вас лише приємні спогади. Тож підпишись на канал, постав вподобайку і зараз тебе чекає купа корисної інформації. А починаємо ми з планування подорожі. По-перше, треба обрати найкомфортніші дати, щоб місто розкрилось вам з приємних сторін. Я рекомендую летіти в Париж навесні, це квітень-травень, також можна летіти в червні, але вже буде набагато більше людей, ніж весною. Та один з моїх улюблених місяців відвідування Парижу – це грудень, бо саме в грудні різдвяна магічна атмосфера і місто розкривається зовсім з іншої сторони. Звісно, вам вирішувати, в які дати ви хочете поїхати, але саме ці місяці ви побачите Париж неймовірно гарним. Далі поговоримо про те, як добиратись до Парижу. Біля Парижу є три аеропорти. Якщо ви будете летіти з Європи, це зазвичай Орлі або Бове. Також є аеропорт Шарль-де-Голль, але він більш для міжконтинентальних рейсів. Тож з аеропортів я найбільше рекомендую Орлі, а він найближчий до Парижу і добиратись з нього найкомфортніше. До Орлі можна прилетіти з Варшави, Відня, Будапешта. Я, до речі, зазвичай літаю з Будапешта, бо це найкомфортніший маршрут з України. Прилетівши в Орлі, ви зможете добратись до Парижу автобусом за 11,5 євро. А якщо ви летите компанію в 2-3 людини, то можна сміливо брати таксі, воно буде вигідніше, ніж автобус. Але якщо все ж таки ви оберете аеропорт Бове, він знаходиться у 80 кілометрах від Парижу. Таксі звідси, звісно, дуже дороге, більше 100 євро буде коштувати, але є варіант приїхати з Бове шатлом до Парижу. Вартість буде 18 євро. Але розраховуйте, що їхати все одно більше години. Тож найкращим варіантом буде аеропорт Орлі. Ну а зараз з вами поговоримо, де ж жити в Парижі. Ви можете обрати готель або апартаменти, але дуже важливо обирати правильно район. Я рекомендую перший-сьомий райони, вони будуть центральними та більш безпечними для туристів. Не рекомендую обирати 18, 19 та 20 райони, вони будуть більш небезпечними. Також рекомендую бронювати ваш готель чи апартаменти мінімум за 2-3 місяці. Тоді ціна буде більш комфортною. І ще лайфхак, якщо ви бронюєте через Booking, ви на Booking можете знайти готель, який вам сподобався, а потім перейти по Google Maps, знайти цей готель, перейти на офіційний сайт готелю, порівняти ціни. Зазвичай, якщо бронюєте через офіційний сайт, Ціна буде дешевша. Я завжди так роблю, бронюю лише через офіційні сайти готелю, бо Booking все ж таки ставить свою націнку. Навіть з моїм третім рівнем бонусів на Booking бронювати через офіційний сайт завжди дешевше. Тож, ви приїхали в Париж, заселилися в готель і далі хочете побачити все місто. І вам потрібно буде пересуватися містом. Як на мене, найзручніший спосіб пересування містом – це метро. Воно багатьох лякає, бо досить велике метро, багато гілок, багато додаткових поїздів, але розібратися з ним не так уж і важко, як може здаватися одразу. Щоб пересуватись на метро, вам знадобиться ось така картка. Звісно, можна купувати разові поїздки на метро за 2,5 євро, але не на всіх станціях є каси. Тож рекомендую одразу купити таку картку, її можна поповнити та оплачувати кожну поїздку. Також можна взяти безліміт на день за 12 євро, але порахуйте, скільки ви плануєте їздити на день, щоб це для вас було вигідно. Тож, якщо у вас буде більше 5 поїздок, можна брати безліміт на день, це буде також з цією карткою. Якщо менше, краще поповнити і разово оплачувати кожну поїздку. Також по місту ходять автобуси, але мені зазвичай достатньо метро. Якщо ви їдете великою компанією, там 3-4 людини і більше, вам буде вигідно пересуватись на таксі. А зараз поговоримо про розваги в Парижі. Всі знають, що Париж – це культурне місто, в ньому дуже багато музеїв. І якщо ви хочете відвідати Лувр, Орсе, Оперу Гарньє або інші класні міста, я рекомендую вам придбати Париж Музей Пас. Їх можна купувати на 48 годин, на 72 години і відвідувати всі музеї, які входять до цього квитка. Це дійсно дуже вигідно, якщо ви плануєте відвідати багато музеїв. А якщо ви плануєте відвідати там лише Лувр, чи лише музей Орсе, чи лише Оперу Гарньє, то десь за 2 тижні купуйте квиточок на офіційному сайті. Особливо на свята чи якісь періоди, коли дитячі канікули, чи якісь такі досить активні дати, треба купувати всі квитки завчасно, бо розбирають їх дуже швидко. Я вам скажу, якщо ви приїдете в Париж, прийдете в Лувр і скажете: я хочу відвідати Лувр, то вам скажуть, квитків немає, бо їх дійсно розкупають за декілька тижнів. Тож бронюйте квиточки завчасно. Бути в Парижі і не зробити фотосесію просто неможливо. Фотографів в Парижі також бронюють зазвичай завчасно, за місяць, два, три, якщо це дуже класні фотографи. Також прайс у фотографів 200-300 євро на годину. Це для Парижу, в принципі, є нормою, бо більшість зазвичай їде в Париж саме за класними кадрами.
Тож, якщо ви хочете зробити фотосесію в Парижі, також підбирайте фотографа завчасно. Найкращий час для фотосесії, звісно, в теплий період року – це 7-9 ранку. Світло тоді найкраще, і кадри виходять дуже-дуже привабливими і дуже мало людей. Тож підбирайте собі час для фотосесії фотографа також завчасно. До речі, зараз буде хвилинка реклами. Як я вже казала на початку, я роблю свої авторські дівочі тури до Парижу, і в мене завжди туди входить дві фотосесії. Одна денна вуличками Парижу і одна вечірня з мерцаючою Ейфелевою вежею, щоб у вас залишилися різні кадри на згадку про цю подорож. Наступна подорож буде вже дуже-дуже скоро в грудні, на неї місць немає, але на 26-й рік також планую тури до Парижу. І залишу під цим відео посилання на телеграм-канал, де анонсую наступні тури. Тож приєднуйтесь та запрошую вас до своїх авторських турів. Але все ж таки, якщо ви вирішите їхати в Париж самостійно, дивіться це відео до кінця, бо ще в мене є для вас корисна інформація. І зараз поговоримо з вами про харчування. Насправді в Парижі дуже-дуже багато різних закладів, пекарень, кав'ярень, ресторанів французької кухні. І перше, що я рекомендую спробувати всім в Парижі, це цибулевий суп, жаб'ячі лапки та фуагра. Без цих страв Париж не Париж. Просто шукайте в районі, де ви будете жити, по Google Maps з найкращими відгуками. Найкращі відгуки, звісно, 4 і 5 і вище. Саме погано, що ви можете зробити, це сісти в перший попавшийся заклад біля Ейфелевої вежі, не подивившись відгуки і просто розчаруватися у кухні. Тож обирайте заклад правильно, читайте відгуки та насолоджуйтесь французькою кухнею. Я думаю, всі, хто їдуть в Париж, хочуть піднятись на Ейфелеву вежу. Ейфелева вежа має три рівні. Перший рівень – це де знаходяться кафе і ресторани. Якщо ви захочете пообідати чи повечеряти на Ейфелевій вежі, шукайте заклади і бронюйте їх завчасно. Другий рівень – це такий більш оглядовий майданчик. Я туди піднімалась вже не раз, неймовірні види, але найбільше мені сподобалось зустрічати на Ейфелевій вежі захід сонця. Просто як місце погружається у ніч, ось цей період, коли сонечко заходить, небо таке гарне, і потім все починає світитись, це дуже-дуже гарно. Саме моя особиста рекомендація, якщо ви вирішите підніматись на Ейфелеву вежу, піднімайтесь на другий рівень під час заходу сонця.
Також є третій рівень, він найвищий. Одразу вам скажу, що там буде прохолодно, навіть у теплу пору року, там дуже вітряно і насправді вид такий буде трошки змазаний. Звісно, вирішувати вам, це така моя маленька рекомендація. Квиточки на Ейфелеву вежу можна придбати на місці, можна придбати квиточок, щоб піднятись сходами, він буде дешевший, або можна піднятись ліфтом на другий поверх. На третій буде лише ліфт, і вартість залежить від того, як ви підіймаєтесь сходами чи ліфтом, і на який рівень ви їдете. Я рекомендую, звісно, ліфтом, бо все ж таки вежа не маленька, дуже не маленька, і ліфтом найбільш комфортніше. Ну і саме головне, що я вам хочу сказати, Париж – це не лише Ейфелева вежа та Лувр. Париж – це відчуття, які ви створюєте для себе самі. Якщо ви їдете на кілька днів, не намагайтесь за ці кілька днів побачити все. Постарайтесь просто відчути та насолодитись містом. Сядьте в кав'ярню, візьміть собі каву, насолодіться атмосферою та просто кайфуйте. Бо Париж, він про відчуття. І кожен помічає в місті те, що він хоче бачити. Так, звісно, в Парижі є і щури, і бомжі, але якщо ви не будете звертати на них увагу, а будете звертати увагу лише на красу міста, воно дуже гарне, ви залишитесь задоволені цією поїздкою. Ну і якщо вам сподобалось це відео, запрошую вас приєднуватись до каналу, підписуйтесь, ставте вподобайку. У мене ще є відео з Парижу, з мого туру попереднього влітку. Можете також його подивитись, насолодитись містом і планувати свою неймовірну подорож до Парижу. А якщо все ж таки ви не хочете їхати самі, приєднуйтесь до моїх турів. Буду рада вашій компанії. Дякую за перегляд. Всім па-па!